Продовжуємо етер на громадському інтерактивному та Радіо 1. З нами на зв'язку Алла Корнейко, завідувачка відділу ЗНО Волинського інституту післядипломної педагогічної освіти. Вітання, пані Алло.
Доброго дня.
Пані Алло, хочемо з вами поговорити про підсумки реєстрації на складання національних мультипредметних тестів на Волині. Зокрема, яка наразі ситуація з реєстрацією, скільки вже людей, власне, зареєструвалося і чи будуть додаткові можливості податися на національний мультипредметний тест?
Станом на сьогодні реєстрація завершується, підходить до завершення. Завтра буде останній день реєстрації. Ну і дійсно, як влучно підмітив ваш співведучий пан Віктор, в останній день завжди, в останні моменти завжди збільшується кількість бажаючих долучитися до процедури мультипредметного тестування. Зараз ми маємо станом на сьогоднішній день вже майже 9200 учасників тестування. Це такі трішки, ну, я би сказала, така рекордна цифра, адже в минулому році було трішки більше як 6 тисяч учасників тестування. Ну, зрозуміло, роки порівнювати ми не будемо. Все-таки минулого року реєстрація відбувалася в умовах початку повномасштабного вторгнення, коли дуже багато людей виїхало за кордон. Зараз вже велика кількість повернулася, і ми тому і маємо, напевно, збільшення кількості бажаючих взяти участь у тестуванні. Закликаю наших учасників, тих, що ще не зареєструвалися, що ще вважають, що часу багато, все-таки не відтягувати. Адже реєстрація завтра завершиться, це реєстрація на основну сесію завершується, ну, скажімо так, логічно до закінчення дня. Оскільки треба під час реєстрації зробити і скан копії документів, надіслати скан копії документів, завантажити певні документи, відправити на обробку. Тобто реєстрування не одномоментна справа, трішечки часу потрібно і можуть виникнути якісь технічні обставини. Тому я пропоную не затягувати, а не чекати вже тих останніх годин, а реєструватися зараз. Водночас, якщо в когось із учасників об'єктивні обставини складуться таким чином, що зареєструватися буде неможливо, ще буде можливість реєструватися на додаткову сесію. Тут я на цьому хочу трішечки наголосити, адже у нас завжди традиційно на додаткову сесію йшли ті учасники, які мають об'єктивні обставини. Однак національне мультипредметне тестування як форма зовнішнього незалежного оцінювання відповідно до порядку проведення передбачає можливості реєстрації на додаткову сесію тих учасників, які проживають на території, де оголошено надзвичайний стан або інші форс-мажорні обставини. Ну, як ми розуміємо, вся країна – це є територія воєнного стану, і тому очевидно, що учасники, які з певних причин не зможуть зареєструватися на основну сесію, все-таки ще таку можливість матимуть. І буде це в травні місяці, але разом з тим прошу не затягувати таким учасникам. І ще раз наголошую на тому, що максимальну допомогу в реєстрації ми можемо їм надати у нашому пункті, єдиному на всю Волинську область пункті реєстрації на національне мультипредметне тестування.
А яким чином, що за допомога там?
В нас, ви знаєте, в кожній області створено один єдиний пункт. Цей пункт в нас в Волинському інституті післядипломної педагогічної освіти в місті Луцьку за адресою вулиця Винниченка, 31, на базі відділу ЗНО і моніторингових досліджень. Є реєстратори, які пройшли навчання. Ми можемо надати і консультаційну допомогу, і інформаційну допомогу, і буквально зареєструвати учасника. Єдине, що учаснику треба прийти до нас зі своїми документами, які необхідні для реєстрації на мультипредметне тестування, тобто це паспортні дані, це ідентифікаційний код, документ про освіту, якщо ми говоримо про учасника минулого року, або про випускника минулого року, або довідка про те, що учасник здобуватиме освіту у повну загальну середню освіту у 2023 році, завершить здобування цієї освіти. І якщо учасник претендує на створення особливих умов через стан здоров'я, то, звичайно, має бути медична довідка.
Угу. Пані Алло, розкажіть, будь ласка, яка ситуація із тими абітурієнтами, які хочуть зареєструватися за кордоном, які були вимушені виїхати з нашої країни через війну, чи є така можливість? І також цікаво, де і яким чином вони зможуть здати НМТ, чи вони мають їхати до України, чи десь за кордоном це буде відбуватися?
Для таких учасників створюються можливості реєстрації, так само, як і для інших учасників, через сайт Українського центру оцінювання якості освіти. Саме на цьому сайті створено реєстраційну програму, на цьому сайті будуть функціонувати персональні кабінети кожного учасника. Кожен учасник отримає свій персональний кабінет, і вже далі через цей кабінет буде комунікування учасника, особи з організаторами тестування.
Реєструватися можна з-за кордону, звичайно, але я вам скажу, що в нас були випадки от в нашому центрі реєстрації, коли до нас зверталися родичі учасника, які за кордоном, і ми супроводжували реєстрацію в такому онлайн форматі через телефон, через можливості інтернету. Ми супроводжували цю реєстрацію. Щодо того, де складати тестування тим, хто перебуває за кордоном, можливо, там навчається. Ми знаємо, що велика кількість українців, волинян, велика кількість залишилася за кордоном від моменту повномасштабного вторгнення. Так от, зараз у нас вже передбачено створення тимчасових екзаменаційних центрів, а саме так називаються пункти тестування для національного мультипредметного тестування. Так от, тимчасові екзаменаційні центри планується створювати у 32 країнах світу.
Угу.
Це так само, як минулого року, хоча, ну, якщо подивитися за складом, то деякі зміни є, але зрештою перелік країн є на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. В кожній країні від одного до навіть кількох міст. Ну, от, наприклад, Польща дає завжди, і минулого року давала, і в поточному році дає кілька міст, де можна створювати, де організатори будуть створювати тимчасові екзаменаційні центри для національного мультипредметного тесту. І учаснику головне, реєструючись, зазначити саме цей пункт. Однак, я відразу хочу наголосити, буквально сьогодні вже було запитання, що робити, якщо учаснику під час реєстрації, який з-за кордону реєструється, йому під час реєстрації світиться, що квота вичерпана, тобто місць от конкретно в тому місці тієї країни, де бажано пройти тестування, вже місць немає. В такому випадку треба реєструватися на місто найближче до місця перебування нашого учасника, навіть в іншу країну. Але все одно не втрачати зв'язок з персональною сторінкою, з персональним кабінетом, заходити на персональний кабінет, у персональний кабінет, адже от нещодавно, наприклад, в деяких країнах, де вже було вичерпано кількість місць, було створено додаткові місця. І учасники, які зареєструвалися на міста, що неподалік, але в іншій країні, наприклад, хотів в Польщі, змушений був зареєструватися десь там в Литву, то є можливість змінити місце. Якщо в Польщі з'явилися додаткові місця, можна змінювати місце проходження тестування. Місце проходження тестування, така функція відкрита в кожному персональному кабінеті. Вона буде діяти до 7 травня. Тобто наші учасники, які зареєстровані, мають свій персональний кабінет, мають вже, можливо, навіть і сертифікат учасника тестування, ще до 7 травня мають можливість вносити зміни по-перше, предмету, який вони обрали. Ну, ми знаємо, що мультипредметне тестування – це 3 предмета, з яких 2 обов'язкових – українська і математика, і один вибірковий. Так от той вибірковий предмет може хтось захоче змінити. Він має право на це.
І можна змінити вибір міста проходження тестування, звичайно, за умови, що те місто нове, яке я хочу обрати, має квоту, має ще можливість. Це стосується закордонних ТЕЦів, ще раз наголошую, закордонних тимчасових екзаменаційних центрів. І третє, що можна змінити, це можна змінити проходження сесії з основної на додаткову. Але коли ми зареєстровані на основну сесію, а хочемо змінити на додаткову, то тут вже треба надати документ. Вже треба дати документ, який підтверджує неможливість пройти тестування на основній сесії. Тобто тут же не просто «ой, я передумала, мені захотілося чогось іншого». Ні, тут же має бути підтвердження документальне того, чому саме я змінюю, чому я вже не можу проходити тестування в основну сесію, а хочу в додаткову.
Пані Алло, ще стосовно якраз ситуації з проходженням тестування за кордоном, то чи воно буде відбуватися одночасно з тестуванням в Україні, чи все-таки буде залежати від того часового поясу, в який перебуває та чи інша країна?
Ну, ви знаєте, часовий пояс встановлюють за Києвом.
Угу.
Звичайно, це, напевно, не стосуватиметься заокеанських ТЕЦів, адже є плани створити тимчасові екзаменаційні центри. В минулому році вони створювалися в Сполучених Штатах Америки, в Канаді. Ну, зрозуміло, що тут часова різниця занадто велика, але вся ця інформація буде в наших учасників у персональному кабінеті і навіть з зазначенням часового поясу. Тому головне не втратити зв'язок з організаторами через персональний кабінет. Періодично заходити, і тоді буде все гаразд у нашого учасника. Щодо того, чи одночасно буде відбуватися тестування. Справа в тім, що тестування, як ви, напевно, знаєте, знають наші слухачі і глядачі, тестування проходитиме в період між 5 і 23 червня. Це означає, що в цей от широкий період будуть визначені дати, ну, відкрию трошечки таку таємницю організаційну, для кожної області будуть свої дати відкриті, буде такий графік плаваючий, але про це будуть знати суто учасники і, власне, організатори.
Угу.
Ми не будемо це озвучувати, це правило ще встановлене було в минулому році, конфіденційність інформації про місце тестування, про графік тестування, про точну адресу пункту тестування. Я думаю, що всі розуміють, чому, на чому це базується, не треба давати додаткову інформацію ворогу. Минулого року це спрацювало, інформації, витоку інформації не було. І було це пов'язано також з свідомою позицією наших учасників, адже вони то знають, де вони будуть проходити тестування. Ну, ми для них просили, їх просили, щоб вони не дуже цю інформацію поширювали в себе в соцмережах чи взагалі іншим чином. Відгукуються, учасники відгукуються. В минулому році тестування відбулися без надзвичайних якихось проблем. Сподіваємося, цьогоріч буде не гірше.
Пані Алло, а скажіть, будь ласка, чи вже відомо, яка кількість цих тимчасових екзаменаційних центрів буде в нашій області, чи це є таємницею?
Ні, кількість я можу сказати. Я можу сказати, що у нас вже обрано 10 населених пунктів, де будуть працювати тимчасові екзаменаційні центри. І попередня цифра, ми запланували створення 25 ТЕЦів. Однак, я думаю, ви розумієте, якщо скласти докупи те, що я зараз говорю, що ми вже маємо кількість ТЕЦів, але реєстрація ще не закінчилася, зрозуміло, що ця цифра може бути підкоригована. Реєстрація закінчиться завтра. Ну, треба ще трішки часу, хоча б мінімальну кількість днів для того, щоб остаточно підвести підсумки, для того, щоб подивитися, скільки учасників, наприклад, ще з інших областей хочуть пройти тестування на Волині, адже наші учасники – це будуть ті учасники, які от конкретно наші волинські, випускники наших закладів освіти, які хочуть проходити тестування вдома, а також ті, що є внутрішніми переселенцями, які, можливо, нещодавно на Волині, і вони будуть проходити тестування у нас, а не повертатися додому, вони завжди є можливості. А також ті учасники, які з інших областей, але з певних причин під час тестування вони будуть в Луцьку або на Волині, і вони тоді могли обирати собі Волинську область як місце для тестування. Тобто тут така широкі можливості. Ну і, відповідно, кількість ми будемо бачити вже по завершенню. Ну і тоді вже скажемо, чи буде 25 ТЕЦ, чи, можливо, трішки менше.
Пані Алло, також хотілося б дізнатися, як відбуватиметься тестування під час повітряних тривог.
Ми вже апробували можливості тестування в воєнному часі в минулому році. В нас під час мультипредметного тестування 2022 року було 4 повітряні тривоги, тобто 4 рази повітряною тривогою переривалось тестування. Дійсно, тестування мусить бути перерване. Ніхто не буде ризикувати ні життями дітей, ні працівників пунктів. І жодні якісь там навіть конфіденційність інформації не стане тут важливішою за ось такі безпекові фактори. Тому і тимчасові екзаменаційні центри створюються лише у тих населених пунктах, де належне укриття. І я вам хочу ще сказати один момент, що саме цей безпековий фактор призвів до того, що тимчасовий екзаменаційний центр категорично відрізняється від колишнього пункту тестування, коли ми проводимо традиційне ЗНО у звичному нам форматі. Ми, як правило, коли проводимо ЗНО у звичному форматі, ми стараємося створити потужні пункти тестування, щоб зайшло там 200-300 учасників. Під час національного мультипредметного тестування вимога до ТЕЦу якраз таки його компактність.
Не більше 3, максимум 5 аудиторій, не більше 20 учасників в кожній аудиторії, саме для того, щоб і всіх учасників, і працівників пункту під час повітряної тривоги оперативно перемістити до укриття. Тестування буде зупинятися. Я тут хочу заспокоїти всіх наших учасників, щоб не казали, що тут можливі якісь зловживання. Зловживань нема жодних, тому що адміністрування програми, тестової програми, тестування, власне, комп'ютерної програми, за допомогою якої здійснюється тестування, здійснюється з кабінету відповідального за пункт тестування. Що це значить? Це значить, що як оголошується повітряна тривога, то з одного кабінету натисканням однієї кнопки заблокуються всі комп'ютери. Тобто не можна так сказати, що один вже пішов в укриття, а другий ще допрацьовує, дописує завдання. Ні, комп'ютери блокуються саме от на тому місці, де працював учасник, на тому запитанні, з яким працював учасник. І потім вже по поверненню з пункту з укриття на робоче місце учасник продовжує з того місця, на якому він зупинився. Звичайно, тут будуть проблеми, і як вони й були в минулому році, тривалості повітряних тривог.
Угу.
Ну, але оскільки ми не можемо вплинути на ситуацію, значить, будемо вирішувати проблему, виходячи із того, вже коли вона виникне. Водночас організатори обіцяють встановити певний часовий ліміт. Це буде, я так думаю, погоджено, можливо, навіть і також узгоджено якимось чином із психологами, щоб учасник ще міг спокійно допрацювати. Адже ми прекрасно розуміємо, якщо просидіти 3 години в укритті, то потім повертатися допрацьовувати, ну не в кожного буде вже і можливості, і наснага, та зрештою вже може навіть і частково знання з голови вивітряться через стресову ситуацію. Тому очікуємо інформації детальної від організаторів, від Українського центру оцінювання якості освіти, і будемо строго виконувати вказівки, які ми отримаємо.
Пані Алло, на сам кінець трішки проясніть ситуацію із тими, хто хоче поступати на магістратуру. На даний момент, куди їм звертатися, що їм робити?
Я розумію ваше запитання, адже до нас вже пішли телефонні дзвінки з приводу того, що у нас хочуть реєструватися на магістратуру. Проблема тут, очевидно, в тому, що ми позиціонуємо себе як єдиний реєстраційний пункт. Але наголошую і дякую, що ви це запитання поставили, бо є можливість звернутися до більшої категорії слухачів і глядачів. Реєстрація в магістратуру відбувається суто у приймальних комісіях закладів вищої освіти, університетів. Ми реєструємо лише на національне мультипредметне тестування. Тобто всім учасникам, які планують цьогоріч здавати вступні іспити для того, щоб вступити на здобуття магістерського освітнього рівня, треба йти у заклад вищої освіти, в університет і реєструватися там. Реєстрація, наскільки я розумію, ще не розпочалася, я можу помилитися, але мені здається, що реєстрація розпочинається 8 травня, Прошу всіх, кого це цікавить, уточнити інформацію. Вона в відкритому доступі на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Але ми маємо відношення до цього тестування тим, що будемо так само його організовувати. Тобто тестування в магістратуру, хоча реєстрація буде в університетах, але відбуватиметься в тимчасових екзаменаційних центрах за такою ж самою, схожою на мультитест комп'ютерною програмою. І так само буде організація проходу в пункт тестування, так само буде здійснюватися організація, власне, адміністрування самого тестування, і так само будемо реагувати на безпекові фактори, тобто зупинка під час повітряної тривоги, переміщення в укриття і повернення і допрацьовування.
Пані Алло, і насамкінець нагадайте, будь ласка, скільки триватиме сам тест і з яких блоків складатиметься?
Національне мультипредметне тестування цьогоріч триватиме 180 хвилин, наголошую, чистого часу, тобто не враховуючи організаційних моментів, не враховуючи інструктажу, який обов'язково буде проведено для всіх учасників аудиторії. Система, в якій, власне, тестові завдання, буде активна для учасника 180 хвилин. В ці 180 хвилин треба самостійно розподілити виконання завдань трьох блоків: двох обов'язкових – українська мова і математика, і одного вибіркового, який обрав собі учасник, коли реєструвався. Ще раз наголошую, змінити вибірковий блок ще можна до 7 травня.
Що ж, дякуємо вам, пані Алло, за ці коментарі, за роз'яснення. А я нагадаю нашим телеглядачам та радіослухачам, що з нами на зв'язку була Алла Корнейко, завідувачка відділу ЗНО Волинського інституту післядипломної педагогічної освіти. Говорили про підсумки реєстрації на складання національних мультипредметних тестів на Волині. На все добре, пані Алло.
Дякуємо, нехай щастить.
До побачення.